В Запоріжжі створять програму розвитку національних бойових мистецтв. Ініціативу обговорили в Козацькому ліцеї. Як втілюватимуть ідею в життя та розвиватимуть у молоді справжній козацький дух, поділились думками запорізькі знавці бойових мистецтв, науковці, педагоги та козацькі отамани. Долучилися до обговорень в онлайн-режимі і фахівці з шести країн світу – Литви, Швеції, Німеччини, Швейцарії та Польщі. Бойове мистецтво «Спас» було поширене серед козаків, а нині це система козацького навчання, яку активно впроваджують в освіту, фізичну культуру та спорт. Учасники круглого столу говорили про проблеми та перспективи національних бойових мистецтв, зокрема про необхідність додати їх до нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО, адже національні бойові мистецтва вже вийшли на міжнародний рівень.
Сьогодні спас – це не тільки українське явище, хоча народилось в Україні. Сьогодні спас, він був представлений як національне бойове мистецтво на запрошення Європейської асоціації народних видів боротьби. На Європейських іграх є сертифікація офіційно. Сьогодні спас вийшов на міжнародний рівень як національне бойове мистецтво. Але це не тільки спас. У нас існує ще бойовий гопак, у нас існує українська боротьба на поясах і дуже багато.
Я вважаю, що будь-який вид спорту, який сьогодні втілюється у життя, популяризується, займаються наші хлопці, важка атлетика, боротьба, бойове мистецтво «Спас» – це допомога армії. Я знаю як учасник бойових операцій, як ветеран армійський, що ті хлопці, які приходили із спорту в бойові підрозділи, вони найкраще виконують бойові завдання, це перше. Друге, вони виживають.